Після першого зречення Наполеона у Відні зібралися представники держав Європи, щоб визначити нове становище Франції та досягти згоди про територіальні зміни. Головну роль у прийнятті рішень відігравала Велика Британія, Австрія, Росія та Пруссія. Під час облаштування післявоєнної Європи вони дотримувалися таких принципів: створення навколо Франції бар'єру, який у разі ускладнень дозволив би її ізолювати, надання країнам, учасницям антифранцузьких коаліцій, компенсацій за участь у боротьбі з Наполеоном, відновлення кордонів і форм політичного устрою держав такими, якими вони були в 1792 році, створення у Європі системи політичної рівноваги, сила однієї держави урівноважується іншими, що не дозволяє їй установити своє панування. У цей час Наполеон уважно спостерігав за подіями у Франції. Переконавшись, що французи не підтримують бурбонів, імператор, цей титул за ним зберігався, вирішив спробувати повернути владу. 1 березня 1815 року 1600 солдатів на чолі з Наполеоном висадилися на узбережжі Жуанвільської затоки і рушили на Париж, закликаючи приєднуватися всіх, хто підтримує Наполеона. 21 березня 1815 року парижани внесли імператора на руках до палацу Тюїльрі. Людовік XVIII утік. Так розпочалися 100 днів з 20 березня по 22 червня 1815 року, період повернення до влади Наполеона. Перед небезпекою відновлення імперії Наполеона його противники у Відні забули про розбіжності в поглядах і знову об'єдналися. Для боротьби з імператором вони створили сьому антифранцузьку коаліцію. У той час, коли Наполеон зібрав 120-тисячну армію, його противники мали у своєму розпорядженні 850 тисяч солдатів.
18 червня 1815 року поблизу селища Ватерлоо в Бельгії англійська армія, очолювана Артуром Веллінгтоном, і пруська під командуванням Гебхарда Блюхера завдали поразки армії Наполеона. 22 червня 1815 року імператор удруге зрікся престолу. Він здався в полон англійцям і був засланий на невеликий острів Святої Єлени в Атлантичному океані. Перебуваючи там під постійною охороною 3000 солдатів, 5 травня 1821 року Наполеон помер за нез'ясованих обставин.